Зроблена із натурального м'яса. Ми сюди ні води, нічого не додаємо. Переламуємо його на дві частини. Ось також. 540 грам – це максимальна позиція. Сергій Миколайович сюди зарядив підшипничок. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми приготуємо звичайну класичну тушоночку у автоклаві. Готувати будемо тушонку із свинини і телятини. Ну, тут сьогодні в тушонці в нас буде переважно свинина. Це ось таке ось шикарне м'ясо. Переважно це качалочки. Ну, тут рецепт простіший, тому швиденько розповім вам і покажу, як це ми робимо. Перш за все потрібно нарізати м'ясо на невеличкі кубики. Зараз покажу, як це зробити. Ну, для цього потрібно гострий ніж. Можна підправити його мусатиком, а наточити дуже до такої гостроти, як у мене, можна за допомогою ось такої точилки Worksharp. Ну, до такої гостроти, як у мене, можна і на ручній точилочці наточити. Ну, на даній точилці в мене це виходить дуже швидко. До речі, ссылочку на сайт я залишу в описі до відео. І на даному сайті також є, ну, бюджетні точилки ручні. До речі, ручною точилкою цією водними каменями набагато гостріші ножі получаються. Але, ну, треба на це потратити набагато більше часу. І так, приступимо. Перш за все, нам потрібно нарізати м'ясо. М'ясо ріжемо на такі невеличкі кубики, ну, десь ось таких розмірів, десь, ну, 2 на 2, 3 на 3 сантиметра. Можна більше, кому як подобається. В общем, ну, ми ріжемо на такі. До речі, спробував користуватись мусатом Дік полірованим, тобто вже до максимальної гостроти. Ріже отменно. Це у нас качалочки, м'ясо переважно використовуємо, ну таке качалочки, але без жиру. Зазвичай робимо свино-ялову тушонку, тому що мені так більш подобається. Ну, тут також десь відсотків 20 яловичини буде.
Качалочки використовуємо, тому що із них саме виходить класний такий, як навар, наприклад, як стушить це м'ясо, воно дуже м'яке і класне. А тушонка це є безпосередньо тушене м'ясо, тому найбільш підходять сюди качалки, рябчики, такі частини, там де ось ці жилки. Ну і так як ми виробляємо ковбасу, то ці частини у ковбасу не дуже і годяться. Вони годяться тільки на тушонку, тому і робимо із них переважно тушоночку. Ну, тушонка це взагалі такий стратегічний, можна сказати, продукт. В чому її плюси? В тому, що вона, ну, відповідно, зроблена із натурального м'яса. Тут зразу видно, що це м'ясо. Це туди щось інше. Ну, хоча люди вмудряються, ви знаєте, як купиш оту магазинну тушонку, бувало, там на кашу треба було купити. А там, я не знаю, якийсь желатин, якісь соплі, в общем, я не знаю, як так можна робити. Ну, ми ж робимо тушонку, ми сюди ні води, нічого не додаємо. Вона виходить у власному соку. Єсть, я знаю, додають туди ложку води, але ми чомусь цього не робимо. Вони і так у нас получаються повненькі баночки. Так, які ще плюси тушонки? Тушонка може зберігатися без холодильників, наприклад. От, бачите, як були вимкнення світла, дуже людей у містах переважно виручала тушоночка. Тушоночка відкрив, і вона свіжа. Ну як? Звісно, м'ясо краще готувати безпосередньо перед вживанням. Ну, тушонка це взагалі, я вважаю, вже такий на другому плані випадок. Саме краще готувати перші, другі страви вдома, в домашніх умовах із свіжого м'яса. Тоді зберігаються всі ті, ну не всі, але більша частина вітамінного складу і так далі. В тушонці ж під час високої температурної обробки дуже багато чого із корисного гине, але все ж таки залишається там білок і так далі, всі поживні речовини, тому вважається так. Ну, не завжди ж можна, наприклад, або не завжди ми маємо змогу користуватися м'ясом. Наприклад, тушонка дуже гарно зазвичай, коли ми користуємося тушонкою, це або кудись ми їдемо, ну, це особливо в літній період часу. Тому виручає тушоночка.
Ну, так само для студентів дуже класно. От як ми були студентами, готували, наприклад, відварив макарони по-бистрому, туди тушонки кинув і виходить вже получається більш-менш така вже травка, чи як сказати, страва. Для хлопців-студентів це взагалі класно. І готувати тушонку, в принципі, складного дуже нічого немає. Особливо, якщо це робити в автоклаві. Потрібно мати тільки автоклав і бажання. М'ясо нарізали. Переваги приготування в автоклаві в тому, що не потребує великих затрат, не потрібно стерилізувати банки, там якось мудрувати, варити. Ми їх помили, чистенькі баночки зарядили, м'ясо наше і в автоклав нагріли, витримали. Особливо, якщо автоклав такий, як у мене, із автоматикою, увімкнув його в розетку, виставив режими і пішов займатися своїми справами. І автоклав цей все зробить сам без нашої участі. М'яско ми нарізали. Дивіться, яке в нас м'яско виходить з качалочок в основному. Ну, ще кусочки лопаточки. Тепер важимо. У нас тут 12 700, ящика у мене кілограм 700, виходить 11 кілограм. Тепер ми маємо це все діло посолити. Я знаю, роблять тушонку, соль, або як, заряджають м'ясо в баночку, а потім зверху солять. Я рахую це неправильно. Саме правильніше посолити його, перемішати і потім уже заправляти в банку. Так сіль набагато рівномірніше розподілиться по усьому м'ясу. Так, кількість солі на 1 кг м'яса ми даємо 12 грам солі. Так. Відтаровуємо. Получається, якщо 11 кг, то це 132 грами солі на єсть. Так, і тепер ретельно вимішуємо. Ну, тут просто, щоб сіль розмішалась.
Тепер у кожну баночку, баночка підготовлена, ну просто помита чиста баночка, стерилізувати не обов'язково. По одній горошині духмяного перцю кладемо, дві горошини, ну, можна 2-3 чорного перцю і по лавровому листочку. Але дивіться, якщо лавровий листочок великих розмірів, є ж вони різні, тоді переламуємо його на дві частини. Ну, якщо великі просто листочки лаврові покласти, то буде трошки гірчить наша тушоночка. Так, зараз покажу. Беремось, наприклад, оце невеличкий, наприклад, один. Оце ось великий лавровий листочок, переламуємо його на дві частини. Ось також великуватий. І розкладаємо по баночках. Так, і чорний мелений, кажу чорний мелений перець горошком. По дві штучки. Кожну баночку, можна три. Нічого страшного не буде. Ще, друзі, дивіться, якщо ми використовуємо таке м'ясо, наприклад, як задню частину або лопатку, там, де мало цих сухожиль, з яких виділяється желатин, тоді ми кладемо сюди ще по кусочку шкіри. Ну, такий клаптик сантиметрів 3 на 3, 5 на 5, кому як удобно, кладемо сюди. І ще бажано по одному ребру. Тобто рубаємо ленточку ребра і відрізаємо по одному ребру. Але не завжди це подобається людям. Ну, і мені, в принципі, кругом м'ясо, а внизу там буде кісточка взагалі. В принципі, якщо використовувати отакі качалочки, то цього всього не потрібно. Там желатину достатньо у цих качалочок для того, щоб загуснути. Ми нічого більш не додаємо. Ось так ось тепер наповнили наші баночки цим самим ділом. Тепер якось ось так. Ось так. Тепер ставляємо баночку на ваги, таруємо її. В общем, ну, тара приблизно однакова для всіх банок, якщо ми використовуємо такі півлітрові банки. Тепер наповнюємо нашу баночку м'ясом.
Так, і кожну баночку ми запускаємо через ваги. Так саме краще. Так, пише 540. Ну, саме краще, дивіться, в межах від 520 до 540 грамів м'яса кладемо. Це на ось таку баночку. 500 грам, якщо покласти, вона як зготується, буде така вроді трошки неповна, і воно трохи не так привабливо виглядає і взагалі. Тому кладемо через ваги. 540 грам – це максимальна позиція, але стараємось так, 520, 535, ну, щоб не познімало кришки. І ніколи в нас кришки не знімає. Якщо покласти 550, то є ймовірність, що познімаються кришки. Під час готування продукт просто розширюється і тоді він фізично знімає кришку. Ось 535. Цей процес 525. Цей процес не дуже довгий. Як бачите, це вам не ковбаси напихати. Є ще рецепти, знаю, дуже часто люди роблять, ллють сюди ложку води. Ну, я вважаю, краще покласти ще 10 грамів м'яса, і тоді вона буде більш повна. І вже вона точно буде у власному соку. Наповнили наші баночки, тепер накриваємо кришечками. Так, і за допомогою ключа, у нас ключ-автомат. До речі, ресурс у нього трошки вийшов, був, зносилася втулочка. Сергій Миколайович сюди зарядив підшипничок. Тепер даний ключ вічний. Про це, мабуть, треба було відео знімати. Користуємося автоматом, тому що як багато банок крутить, то це набагато прискорює процес. Але завжди, як закриваємо, треба контролювати, наскільки правильно закрита банка. Тому що один раз у нас не дозакрились банки і був такий колапс. 4 автоклава ми трошки зіпсували. Ну, нічого, тепер ми більш обачні.
Баночки наші повні, дивіться, яка краса получилася в баночках. Так, видно. А ну-ка. Будемо проводити стерилізацію за допомогою ось такого ось автоклава Укр від компанії Укрпромтехно. В общем, ссылочку на сайт виробника або там, де можна придбати такий автоклав козирний, я залишу в описі до відео. Даний автоклав заявлено виробником, що на 24 банки півлітрові, але я сюди ставляв 27 банок. Отаких півлітрових, абсолютно таких самих банок. Тобто трошки більше сюди стає. Ну, я так вважаю, що це плюс. Також плюс автоклавування в тому, що тут можна ну, будь-яку кількість банок робити зараз, хоч і одну банку поставити сюди і можна зробити стерилізацію. Так. Також плюс в даного автоклава в тому, що він з нержавіючої сталі і водичка чиста, і потім, як ми зробили продукт, витягуємо баночки, і вони також чисті, класні. В общем. І сьогодні будемо користуватися автоматикою. Раніше ми на газу робили на цьому автоклаві, а от сьогодні сонечко вже, бачите, навіть вже виходить сонечко. А якщо сонечко є, це значить, що є у нас електроенергія. І тому ми маємо змогу зробити це все діло від електрики. Тут стоїть тен, ну зараз провід відключений, я зараз швиденько підключу провід, він тут за одну минуту все це діло підключається. І зробимо це все діло на електриці. Так. Так. Закриваємо. Взагалі цей автоклав класний тим, що тут до нього, як від електрики працювати, є автоматика, на якій ми виставляємо температуру нагрівання і час експозиції. Тобто можна будь-які параметри виставляти і вмикаєш в розетку. І можна займатися своїми справами. І таким хлопцям, як я, дуже добре допомагає дана автоматика, тому що я дуже часто забуваю, наприклад, за те чи інше. Я постійно ставлю нагадування на телефоні, наприклад, як автоклав стоїть. Або взагалі це цим контролює все це діло Сергій Миколайович, у нього трошки краще з пам'яттю, чим у мене чомусь. У мене повна голова всякої ерунди. Так.
Ну, в комплекті до даного автоклава є ключик. В комплекті до даного автоклава ще є ось такий ключик. Ми ним дожимаємо гайки. Я так розумію, тут спеціально зроблена не дуже довга ручка, щоб не попереривати дані гайки. Так як тут м'якенька гарна прокладка стоїть, їх дуже сильно затискувати не потрібно. Ось так легенько піджали. Ну і гайковертом також без фанатізму, бо можна ним попереривати різьбу. Ось так піджали і все. Тепер накачуємо тиск 1 атмосфер. До речі, коли користуємося ось цими банками із закрутками, там взагалі класно. Вручну закрутили і тиск накачувати не потрібно. До речі, один раз я забув накачати і все нормально вийшло. В общем, просто потрібно, щоб ключ гарно закривав кришки, потім їх не познімав. Але все-таки для кращого результату, для того, щоб бути спокійним, краще накачати один атмосфер. Так, і встановлюємо. Зараз накачаю, бо забуду. Добре, коли довгий шланг до компресора є. Так, ну і зараз швиденько встановлюємо провід. Провід на ось таких клемах дуже швидко встановлюється. Так, провід установили. Ну, тут ми на столі його і залишимо, але зазвичай це все проходить на полу, на землі його поставили. І також плюс у електричного в тому, що не потрібно його піднімати аж на плиту. Розуміємо, да? Він стоїть внизу, ми зарядили його, увімкнули в розетку, потім вимкнули. Ну, це я зараз його підняв для того, щоб вам його показати. І користуємося до нього ось такою ось автоматикою.
На даній автоматиці дві крутілочки, час роботи тут написано і температура. Для тушоночки ми ставляємо 112 градусів і час роботи 20 хвилин. Ну, це по тому рецепту, як ми робили, цього достатньо, щоб поборотися із там бактеріями ботулізму і так далі. Тепер даний щуп витягуємо ось цей термометр і на його місце вставляємо ось цей електричний щуп і вмикаємо у цю ж саму розеточку. Все, нагрів працює. Ну, в общем, якось так. І тепер я маю змогу займатися. Так, вам видно, куди я там включав, ні? О, ось сюди ось увімкнули. І тепер я маю змогу займатися своїми справами і не переживати, що щось тут станеться. Навіть тут передбачено ось такий ось підривний клапан або група безпеки. Він скине зайвий тиск, коли потрібно буде, і не дасть балону, в общем, злетіть на воздух. Так що безпечний, якісний продукт. Силочку залишу в описі до відео. Ну, а ми чекаємо, як зготується, потім вже відкриємо його і подивимося, яка вийшла у нас тушоночка. Завершився процес приготування тушоночки. Ось така вона у нас, можна її понаблюдати, трошки запотіла, бо з холоду заніс. Дивіться, яка краса вийшла. В общем, прозорий. Дивіться, бульйон абсолютно прозорий. Це особливо в цьому місці, дивіться, от красиво. Процес, як я витягав банки з автоклаву, на жаль, був цей відеоматеріал втрачений, але тушоночка ця сама залишилась. Дивіться, що цікаво, жиру небагацько, це через те, що ми використовуємо частину телятини. Якщо чисто свинячу робити, ну тут от такий прошарок жиру взагалі мені не подобається. А так взагалі чуть-чуть жирку, звісно, потрібно. Зараз проведемо дегустацію, відкриємо баночку, яку ось цю саму красиву. Але я приніс з холоду, може бути дуже сильно загустівший, як не желатина, юшка. Так. Ось такий вид має. Запах тушонки, ну, не горілої, гарний. Не горілий, гарний, смачний запах тушоночки. Ну і викладемо його. Ну, звісно, воно охолоджене дуже, тому що стояло в холоді. Ну і продегустуємо на смак. Дивіться, тушоночка легко розділяється.
М'яско м'якусіньке, є желатиновий ось такий бульйончик. Ну, це зараз він такий, як холодець. Потім він, як нагріть його, він розтане. Взагалі гірчинки ніякої немає, чуть що там присутній перчик. Структура дуже м'якенька і соковита. Це за рахунок того, що ми використовуємо тут переважно качалочки. До речі, качалочки — це м'язи, ну, в общем, тільки в поросяти або в теляти, ось ці м'язи, поняли? Не безпосередньо стегно, а те, що ближче до ноги. Але ми його гарно обрізаємо жир там, тому що я не люблю, коли багато жиру в тушонці. Я люблю, коли якраз отак. Оце якраз для мене норма, те, що потрібно. По спеціях чуть легенький післясмак, ну там десь далеко-далеко є перчик. І на сіль. На сіль якраз норма. Тут взагалі питань немає. М'ясо просолене рівномірно, де б я не взяв будь-який кусочок, воно все однаково просолене. Лавровий лист, ну, понятно, все це діло придає своєрідного смаку тушонки. Ну, класична тушонка, не підгорівша. Ви ж бачите, вона як підгорівша, має трошки темніший колір. Або якщо більше використовувати телятини, також дає більш темне забарвлення. А так взагалі все класно вийшло. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, переходьте на канал, дивіться інші цікаві відео. Стараємось такий більш-менш цікавий контент знімати. Користуйтесь, будь ласка, ось таким простеньким рецептом. Ну а ми будемо знімати для вас цікаві відео. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! До побачення і до зустрічі в нових відео.